Мобільний прально-душовий комплекс для ЗСУ виготовляють в Лука-Мелешківській громаді. Роботи на завершальному етапі, каже керівник комунального підприємства «Лукакомунсервіс» Павло Тернопільський. Саме на базі їхнього підприємства майструють комплекс. Складається він із двох кімнат. В одній – пральня, сушарки та рукомийник, в другій – чотири душових кабіни. Обидва приміщення утеплені, на підлозі ламінат, перестінки з профнастилу. Залишилося приварити східці у причепі, на який встановлять комплекс.
Тут буде знаходитися два єврокуба, закріплених, буде насосна станція, яка буде забезпечити водою бойлера, два буде бойлера повішених тут, дві пральних машини і сушильна машина. Також буде встановлено дві мийки з дзеркалами, з змішувачами, з гарячою і холодною водою, для того, щоб можна було побритися і так далі. Також тут встановлені 4 душових кабіни.
Метал та причіп для мобільного прально-душового комплексу надали місцеві підприємці, каже очільник громади Богдан Августович. Партнери із Фінляндії та Литви передали єврокуби для води, пральну машину та сушарку. Це, каже Августович, уже другий такий мобільний комплекс для ЗСУ. Перший передали на Луганський напрямок для 3-ї штурмової бригади. Від них був запит.
Ідеї виникають по заявки наших хлопців, які телефонують, що дійсно потрібна річ, просять зробити. І ми от спільно з волонтерами, з підприємцями, з небайдужими жителями втілюємо дані речі в життя. Ми кошти на нього не збираємо принципово, все, хто що може, тим допомагає. На сьогоднішній момент у нас є все для того, щоб закінчити. Єдине, залишилось тільки трошки часу, працюємо зазвичай після роботи, по вечорам.